Привіт-привіт! Ласкаво прошу в нове відео. Сьогодні я повернулася до містечка Магнолія Промінейд, яке я вирішила перебувати з містечка з магазинами в містечко з житловими будинками. І в минулому відео я будувала ось цей будиночок на сусідньому лоті сьогоднішнім, точніше два будиночки на одному лоті. І розповідала, як зробити ось ці дібаг-клумби повністю функціональними. Сьогодні моя жертва – це найбільший лот в цьому містечку, і мені здається, я побудувала ціле місто на цьому лоті. Давайте почнемо з всього по порядку. Першу нас зустрічає така велика структура з будівель. Вони більш сучасні, вони мають цих класичних двохскатних дахів. Я планую їх декорувати як три окремі будівлі. Потім ми маємо ось таку будівлю, яка є трошки меншою копією будівлі з попереднього відео, щоб все якось єдналося одним з одним, біля якої стоїть вагончик з кавою і телефонна будка з сільського життя, тому що чому ні, у нас тут вже ціла вулиця. І на другій лінії є ще два будиночки. Ось такий міні-палац, дуже милий, дуже чарівний, дуже маленький. І ось такий зовсім малесенький будиночок, біля якого є місце для висаджування овочів і всього іншого. І ще один кіоск, який я не знаю, чи ось цей кіоск функціонуватиме, якщо він знаходиться у світі Хенфорд Беглі. Це відео, як і попереднє, я хочу почати з одного цікавого прийому, який я... Цей прийом я вже використовувала в Sims, до речі, який дозволяє будувати якби фейкові терефункціональні будівлі. Я хочу зробити з цього теплицю, але я хочу, щоб висота цієї теплиці була нижчою, ніж висота мого першого поверху. Що, як ви знаєте, не зовсім то можливо в Sims, тому що висота поверху якогось першого, другого, вона буде однаковою для всіх будівель на цьому лоті. Але ми можемо зробити функціональну будівлю. Теплицю найпростіше, тому що можна використовувати вікна в якості її стін, і таким чином зробити її нижчою. Я зараз це покажу, ви зрозумієте в процесі. Я намагаюся вирішити, де в мене буде вхід в цю теплицю. Мабуть, я хотіла, щоб він був ось тут біля цього столику, тому що, з моєю думкою, за цим столиком продаватиметься те, що росте в цій теплиці. Я обрала ось такі вікна з доповнення на роботу і взяла двері, які з ними поєднуються. А дах ми робитимемо з прикрас для вікна ось цієї, я навіть не знаю, що це мало бути, якась решітка. Просто вкладаємо їх на нужній висоті. Я змінила свій об'єкт на ось цей з «Збираємось разом», тому що мені сподобалося тут наявність скла. І тепер, коли дах готовий, які тут є кольори, я навіть не поглянула. Звичайно ж, я зміню їх на білий. Тепер ми просто видаляємо стіни. І всі наші вікна і двері залишаться на своїх місцях. Тримаємо ось таку конструкцію, ми можемо додати колони на її Кутики можемо взяти ці колони з дібаг меню, тому що звичайні колони будуть зависокими для цього. Але у нас виходить ось така конструкція, це досить цікаво. Можна для цього зробити будиночок для дітей, зробити її такої висоти, щоб туди могли заходити лише діти. Можна так зробити тепличку, як зробила я. Дуже багато різних речей. І, звичайно ж, різні вікна, різні кольори дадуть зовсім різний ефект. І всередині опиняться ваші кошики з рослинами, будь-що, що ви хочете вирощувати, або, знову ж таки, якщо ви робите це не як тепличку, а як якийсь будиночок, де граються діти, то тут опиняться іграшки. Можна дати сюди якихось декорацій, стіл, куди можна покласти свої інструменти, або рослини, які ніби тут ростуть. Єдине, що треба пам'ятати при створенні подібної будівлі, що стіни її не опускатимуться, тому якби ні в якому розкладі вони не опускаються, тому будуйте її так, щоб вам було зручно в неї дивитися. Як бачите, це дозволяє мені зробити будівлю нижчу, ніж моя висота поверху. А якщо ваша висота поверху більша за найменшу, то різниця взагалі буде дуже-дуже помітною. Мені здається, це додає якоїсь цікавості, інтересу. Мені дуже подобається, як вийшла ця вуличка і який вузький тут прохід між цими будинками. А також я зробила її так, щоб вона продовжувала стежечку з попереднього лоту. Я розмістила меблі назовні будинків, тобто столики, гриль, якісь стільці, ще щось, приблизно там, де вони будуть, і тепер я навколо них буду розставляти рослини. Ось це моя головна тема того, як я прикрашаю цей лот. І я використовую комбінацію цих декількох, здається, як чотирьох рослин повсюди. Квіти з сільського життя, а ось ця трава з квітами лавандового кольору і ось ця маленька трава — це з «Збираємось разом». І я просто розставляю все це там, де мені здається, воно виглядатиме гарно. І сподіваюся на краще, мабуть. Після цього я буду переходити вже всередину до декорування самих будиночків. І тут уже у кожного будиночка свій окремий характер і різні люди, які в них проживають. Я придумала мікроісторію до кожного з цих будиночків, щоб мені було простіше їх декорувати, розуміти, що б там могло знаходитися, а що, скоріше за все, ні. З кожним будинком, будуючи його і обставляючи його меблями, я намагалася думати про те, хто б міг тут жити, створювати історію для кожного будинку, щоб мені було простіше кожен із них робити трошечки різним, буквально унікальним. І так вийшло, що я придумала історії майже... Точніше, я придумала історії для всіх людей, які могли б тут жити, і майже у кожного вона досить детальна. І перший будинок, який ви бачите зараз, як я оздоблюю, в цьому будинку я бачу Пару похилого віку і їх дорослу дитину. Це пара, яка разом, мабуть, все своє життя, і вони мають дуже гарний зв'язок один з одним, але дуже поганий зв'язок з їхньою дитиною. Для когось життя з батьками може, можливо, асоціюватися з зручним і затишним життям. Хтось продовжує турбуватися за тобою, хтось завжди може дати тобі пораду, але це не так для цієї родини. В цій родині батьки тиснуть на свою дитину в дуже особливій і дуже особистій сфері життя, а саме в романтичному житті. Ці батьки дуже хочуть, щоб їхня доросла дитина нарешті створила свою родину. Звичайно ж, мала дітей. Але їхня дитина, я думаю, що це донька. Їхня донька, вона розуміє, що вона відчуває, що причина, чому вони хочуть, щоб вона пошвидше створила свою дитину і мала власних дітей, тому що вони хочуть онуків. Вона відчуває, що за їх, на перший погляд, дуже логічними побажаннями стоїть щось дуже егоїстичне. Бажання нянчитись і виховувати нову ляльку для себе. Я не можу сказати, чи здається мені, що це дійсно так, чи ця дівчина відчуває цю ситуацію так, тому що їй самій хочеться бути дитиною, їй самій хочеться турботи, захисту і виховання від своїх батьків. І вона дуже добре розуміє, що якщо в неї з'являться діти, то вона вже ніколи в житті цього не отримає від них. Вся їх увага і турбота і любов буде направлена на нову маленьку людину. І загалом в нормальному світі небажання мати дітей не має нічого особливого. Не всі люди хочуть створювати родину і виховувати нових людей. Але в цьому будинку така відповідь не сприймається. Ця похила пара досить застарілих поглядів, і вони вважають, що людина без дитини не є повноцінною. І якщо за все своє життя ти не зміг продовжити свій рід, то ти майже сказати, що й не жив своє життя. На другому поверсі є кімната їхньої доньки, і по ній досить помітно, що це кімната підлітка. І вона залишиться такою, я думаю, назавжди, тому що ця дівчина відчувала себе в цьому віці досить захищено і досить спокійно. У віці, в якому єдина вимога від неї була просто гарно вчитися і не знаходити собі проблеми. Їй хочеться бути в цьому віці, тому що зараз їй ставлять вимоги виконувати, які їй не хочеться, і думати, про які їй некомфортно. Прямо поруч з цим будинком є маленький, дуже вузенький будиночок, і вікна якого, до речі, виходять прямо на цей будинок. Цей будинок, можливо, вузенький будиночок був частиною інших будівель, і тепер, можливо, здається в оренду, я не знаю. Просто я, скоріше, не знаю, що в реальному житті могла існувати настільки вузька будівля. Хоча, можливо, таке буває. Проживає всього одна людина. Дуже юна панянка, найбільшим захопленням всього життя якої є фотографія. Але не дивлячись на те, що я добре уявляла людину, яка буде жити в цьому будинку, у мене чомусь були проблеми з тим, щоб правильно його оформити. Переробила його дизайн 2 рази. І не те, щоб мені перший не подобався, просто мені було його якось недостатньо. І я вирішила, що цей маленький будинок недостатньо маленький для мене, тому я відвела його перший поверх під бібліотеку і житло цієї дівчинки-фотографа лише на другому поверсі. Вона дуже-дуже маленьке. Я уявляю її досить юною і досить вільною, загалом дуже дружелюбною, спокійною людиною, але все ж таки людиною, яка завжди може за себе постояти, не боїться висловлювати свою думку, не боїться пробувати щось нове і взагалі яка не має налаштувань в своїй голові щодо сумнівів у себе. Ця людина не має поганих стосунків з батьками чи якихось складних обставин. Їй просто подобається жити в цьому малесенькому будиночку на другому поверсі бібліотеки. Я думаю, що вона працює в цій бібліотеці, доглядає за нею, за книгами, за всім іншим, знає кожного, хто ходить туди почитати, знає всіх, хто живе в цьому районі, а також вона є досить близьким другом родини, яка живе прямо поруч з нею через стінку. Там живе молода пара. Вона досить багато часу проводить з ними, вони є близькими друзями, вони разом ходять плавати. І також, я б сказала, трошки підгодовую свою сусідку в обмін на гарні фотографії, так як я сказала на початку, основна її діяльність – це фотограф. І її сусіди, які, як сказала, є молодою парою, поселилися в цьому будинку зовсім нещодавно, а в сусідньому будинку від них з іншої сторони, від бібліотеки, живе сестра одного з членів пари, я не вирішила кого, якщо чесно. Всі ці будиночки, люди, які в них живуть, які стінка до стінки знаходяться, вони всі одна така велика дружня компанія, які часто збираються на барбекю на вихідних, ходять на річку, гучно сміються і говорять, грають на гітарі. І з одного боку, можливо, вони когось непокоюють своїм шумом, але з іншого вони випромінюють таку радість і свободу, що люди скоріше дивляться на них з посмішкою. Ця пара має досить простий і стриманий будиночок, він не дуже великий, але на другому поверсі вже є підготовлена дитяча кімната. Я думаю, що вони знаходяться в такому етапі планування родини і хочуть найближчим часом мати дітей. Ця дитяча кімната, вона як такий вибух кольору в цьому будинку, тому що все інше дуже таке спокійне, біле, бежеве, відтінки дерева, а дитяча кімната такий вибух зеленого, оранжевого. І також вона має невеличку гардеробну, яка на даному етапі майже порожня, але це як простір, де в майбутньому можуть бути речі цієї дитини або якісь колекції, які вона збиратиме. Тобто, якщо тут грати, це будиночок з геймплеєм на майбутнє. Але, якщо чесно, грати на цьому лоті, мабуть, буде просто кошмаром через те, скільки тут різних будівель, кожна з яких є повністю функціональною, але сіми ж не оберуть одну, щоб знаходитись в ній, вони будуть переміщатись між всіма. І остання на цій першій лінії будівля – це ось цей червоний будинок, в якому я зробила фішку з відкритими дверима. Це арка, до якої просто поставлені поруч двері з дібаг-меню. І таким чином я зробила ілюзію того, що це відкриті двері. На першому поверсі тут знаходиться галерея, якби продаж картин, ось ці стойки з життя в місті, на яких можна продавати картини. Я додала туди картини, які завантажила з галереї. Як я сказала, тут проживає сестра когось з молодої пари з попереднього будинку. Вона є художницею, це справа її всього життя. Вона малює в себе в будинку, і ви бачите на відео, що я побудувала перший поверх як вітальню, кухню, а другий поверх як спальню і студію, а потім, коли я вже вимкнула запис, я зрозуміла, що в цьому будинку насправді три поверхи. І за кадром я вже перенесла спальню, студію на третій поверх, вітальню на другий, і на першому залишилася кухня і ось цей зал, де вона продає свої картини. Мені дуже подобається спальня, мені подобається, скільки в ній всього. Я думаю, ця людина дуже хаотична, дуже творча, дуже швидка на рішення, яка не боїться кольору, звичайно ж, вона є художником, але вона допомагає своєму братові чи сестрі, його родині і їх родині займатися садівництвом. Ці два будинки мають спільний двір, і в цьому дворі знаходиться тепличка, і саме ці дві родини займаються садівництвом і продають овочі в цьому невеличкому райончику. Я думаю, це повністю спільне хобі, яким займається той, в кого є час. Немає ніяких правил, просто якщо в тебе є час, ти йдеш, допомагаєш. Через дорогу на другій лінії будиночків я почала з малесенького будиночка, до якого прилягає великий огород. І тут живе жінка похилого віку, така старенька мила бабусенька, родина якої живе в Сан-Мішуно, але досить часто її відвідує. Тобто кожні вихідні тут купа її дітей і онуків, дуже шумно і весело. Але в будні дні вона живе тут сама і просто тому, що їй не подобається Сан-Мішуно, їй не подобається життя в місті, і їй хотілося малесенький будиночок, який буде дуже затишним, в якому вона зможе мати свій огород.
Без усіх всіх багатоповерхівок і гучного міста. Це ця жіночка з тих похилих людей, яких знає вся вулиця, які самі знають всю вулицю по іменам і знають імена всіх домашніх тварин людей на цій вулиці. Вона має дуже гарні дружні стосунки, можна сказати, з кожною людиною на цій вулиці. Їй дуже подобаються її сусіди навпроти, гучна компанія молодих людей, вона дуже радіє за них, коли вони гарно проводять свої вихідні, говорять і сміються, тому що вони нагадують їй про її дітей. Можна подумати, що її кращими друзями будуть, звичайно ж, батьки з першого будинку, що не є неправдою, вона з ними спілкується, але вона розуміє, що вони не зовсім добре ставляться до своєї доньки, але також вона розуміє, що це зовсім не її справа, і вона остання людина, яка повинна щось казати в цій ситуації, тому єдине, що вона може робити, це просто спілкуватися з ними, щоб відволікати їх увагу, щоб вони просто дали своїй доньці спокійно жити і влаштовувати своє життя так, як їй хочеться. Тому вона спілкується з людьми з першого будинку, але більше тому, що думає, що їм потрібна компанія когось їх віку, щоб вони відчепилися від своєї доньки. Також ця бабусенька, мабуть, єдина людина, яка хоч раз говорила з тим, хто живе в останньому будиночку, який я називаю мікрозамком. В цьому будинку живе юнак, який є студентом, також він має роботу, він сюди переїхав зовсім-зовсім недавно, в цьому будинку навіть є валізи, показати, наскільки він новий член цієї спільноти. Він унаслідував цей будинок від когось з членів своєї родини, і він сюди переїхав просто, щоб переїхати кудись від своїх батьків. Не те, щоб йому було погано з ними жити, і він цілком міг би продовжувати це робити, але так як в нього була така можливість, він вирішив спробувати переїхати окремо. Він, звичайно, був трошки вражений тим, що цей будинок трошки занедбаний і потребує багато роботи, а цей юнак просто не має часу для цього, тому що, як я сказала, він і вчиться, і працює. В нього не зовсім хватає часу навіть за собою турбуватися. І саме через це він познайомився з нашою милою бабусенькою, тому що вона дуже його шкодує і весь час носить йому якісь продукти зі свого городу. Вона допомагала йому розібратися з якимось зламаними комунікаціями, коли він тільки заїхав, так як будинок старий, тут було щось зламано. І весь цей будинок, він має мало меблів, вони якось не дуже логічно розставлені, мінімум всього, якби тільки тут можна було хоча б просто жити і функціонувати. І це останній сім на цій вуличці. Якщо порахуєте, то мені здається, я, мабуть, описала більше сімів, ніж 8, але це була просто моя фантазія. Взагалі мені подобається ця будівля, але я розумію, що грати в цій будівлі буде дуже складно.
Це гарно в теорії, але навіть з механікою сусідів по кімнаті, яка є в Sims 4, це складно, тому що складно задати сіму окрему будівлю, якою він буде користуватися. Звичайно, можна замикати двері, але по моєму досвіду вони все одно намагаються піти кудись, куди їм не потрібно. Я не знаю, помити посуд в іншому будинку, не в тому, в якому вони їли, чи ще щось. Навіть коли я просто проходилася в таб-режимі, ви бачили, що сім, якого я сюди заселила для того, щоб я змогла це зробити, пройшовся по всіх існуючих будинках на цьому лоті. Хоча кожен з них має всі функціональні предмети. Але сіми не обирають найближчий функціональний потрібний їм об'єкт, вони обирають якийсь випадковий. Ось такий вийшов у мене найбільший лот в Магнолії Промінейд. Сподіваюся, що вам сподобалося. Мені сподобалося це будувати, мені подобається, як це виглядає. Я буду рада мати все в своєму світі, але я ніколи тут не гратиму. Також я вирішила трошки змінити формат озвучки. Я розказала вам історії сім'ї, які, я уявляю, могли б тут жити. Тому що я не думаю, що ви б хотіли чути 5 разів, як я розповідаю, як я оформляла кухню, вітальню, ванну і так далі. Тепер я думаю про те, щоб якось сісти і створити сім'ї, які могли б тут жити. Можливо, самостійно, можливо, на стрімі з вами разом. І поселити їх в світі Сіелі. Таким чином, в світі Сіелі з'являться сіми з продуманою історією. Я думаю, це буде досить цікаво. Мені цікаво, чи будували ви і чи грали ви в таких будівлях, які уособлюють собою цілу вуличку або райончик, або щось подібне, де є більше одного будинку. І наскільки це дійсно зручно в геймплеї. Тому що, я як кажу, я ніколи цього навіть не пробувала робити. На цьому я буду закінчувати це відео, прощатися з вами до наступних відео. В цьому містечку для мене залишилося всього 2 маленьких лоти. Я сподіваюся, що я не втрачу свій ентузіазм до цього. Хоча я зараз думаю про те, що один з них я все ж таки залишу магазином, тому що я хочу спробувати зробити продуктовий магазин в Sims. На цьому точно все. Я з вами прощаюся. Дякую, що провели зі мною сьогодні час. Залишайтесь в безпеці, турбуйтесь про себе, а я люблю вас і бувайте!